Всім доброго ранку, всім мирного неба над головою. На жаль, воно не мирне. Другу добу йде тривога і, на жаль, дуже шкода, що це бачать наші діти. Дуже-дуже за них переживаю. У самого двоє синів. І я дуже-дуже-дуже вдячний людям. Вчора є люди, які попросили карточку на резину хлопцям. Після <coughs> у мене, всі знають, загинув друг, але я це не вірю, тому що, як побратими сказали, ми бачили, як він загинув, але тіло достати не змогли, так як він був в бліндаже і під мінометним ударом, на жаль, достати тіло не змогли. Я <coughs> віддаю якийсь відсоток, пробачте, віддаю якийсь відсоток, що людина жива, що людина є. І я дуже-дуже буду молити Бога, щоб він був живий. Дуже чекаю. <coughs> Дуже чекаю його. Колись він попав під Куп'янськом, перевернувся на своєму джипі. Я приганяв цей джип в Київ. <coughs> Приганяв цей джип в Київ, тому що в Харкові загнули суму 2000 доларів ремонт автомобіля. Дякую Сережі, який в Боярці. Він допомагає воєнним, чим може. І за 400 доларів, я вже не пам'ятаю, 400 чи 450 доларів людина витягнула кузов як змогла, щоб поставити стекла, бо джип був без стекол. І вони покрасили, зробили, і потім я вже отогнав цей джип другу. Ну, на жаль, друга немає, а джип є. Вот. І чому я це кажу? Вчора я розказував, що, будь ласка, оце воровство в КП Київпастранс, то, що происходит вообще в Києві, коли кожен день читаєш в телеграмах, тот украл, того споймали, того, ну, совість є у вас, от реально. Хлопці віддають останнє, останнє. Просять, купи беушну резину хоча б, ну беушну, ну не нову, ну беушну. Беушна, я вчора їздив, дивився, коштує По сравнению з новою 2-3 тисячі гривень різниця. Ось. Попросили люди мене, чому я це відео записую? Попросили мене люди прив'язати карточку. Я привяжу картку, будь ласка, коли буде куплена ця резина, я пред'явлю чеки, якщо хтось не вірить. Но давайте щось робити, тому що хлопці всю свою заробітну плату віддають, я вчора казав в відео, віддають на свою амуніцію, на все, щоб остатися живим, щоб хоч якось це життя могло сохранитися. Карту я привяжу. Дякую всім.